Зараз зробимо ранкову гімнастику. Руки догори і робимо вдих. Руки донизу, видих. Ця вправа дуже добра для нашої спини. Робимо вдих і видих. Зараз робимо на ліву сторону, потім на праву. Добре, налаштовуємося на новий день. Злегка похлопуємо себе руками і робимо повороти, якби заглядаючи за спину. Вдих, видих. Одну ногу підняли. Робіть вправу так, як для вас комфортно. Робимо вдих, видих. І так само на другу ножку. Ці прості вправи для здоров'я дуже корисні. І робимо вправу рівновага. Руки догори, так, як вам комфортно. І вдих, видих. Дуже добре. Вдих, видих. І так само робимо на другу ніжку. Вдих, видих. Дуже добре.
Легка скрутка. Тут й нема змагань. Все робимо так, як наш організм потребує. З кожним разом все буде краще. Ручки на животик, вдих, видих і налаштовуємося на добрий, щасливий день.